Доброго дня, любі діти!
Раді вас бачити! Погляньте, сьогодні я приготувала для вас сюрприз. У мене щось є у долонці. Хочете побачити, що там? Що це, друзі?
Так, це зірочка.
Скажіть мені, будь ласка, а коли ми можемо побачити зірочки? Вірно, вночі.
Діти, а які частини доби ви знаєте?
Чудово! Пропоную вам разом з зірочкою здійснити подорож.
А подорожувати ми будемо на чарівному потязі.
На потязі часу. Пристібаємо ремні. Чик-чик. Приготувалися. Поїхали. Чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух. Ту-ту. Чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух. Ту-ту.
Чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух.
Ту-ту. Ось ми з вами і приїхали у чарівну країну, країну, де буває ніч
та день.
І пропонуємо вам пограти у гру, яка так і називається «День і ніч». Для цього нам знадобляться цеглинки двох кольорів. Цеглинка синього кольору
та цеглинка білого кольору.
Синій колір означає ніч,
а біла цеглинка означає день.
Пропоную вам разом з зірочкою подивитися на картинки. Якщо ви побачите на картинці, що там зображена ніч, підніміть цеглинку синього кольору.
А якщо ви побачите, що на картинці зображений день, ви піднімаєте цеглинку білого кольору.
Ну що ж, давайте гратись.
Почали!
Яка частина доби зображена? День чи ніч? Яку цеглинку потрібно показати? Далі спробуй сам. Що ж, рушаємо далі. Поїхали. Чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух. Ту-ту. Чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух. Ту-ту. Чух-чух-чух-чух-чух-чух. Ту-ту.
А ось ми опинились на наступній зупинці, яка називається «Так чи ні». Зіграємо?
Подивіться уважно на картинку. Якщо ви бачите, що там щось переплутано, це означає ні. Тупайте ось так. Якщо на картинці намальовано все вірно, плескайте в долонці. Ось так. Ну що ж, подивимося на першу картинку і спробуємо зіграти разом з зірочкою.
Чи гуляють батьки з маленькими дітками вночі? Ні, стукаємо. Чи гуляють діти на ігровому майданчику вдень? Так, плескаємо в долоньки. А тепер спробуємо самостійно, чи сплять дітки вдень? Чи сплять дітки вночі? А тепер подумаємо уважно, чи спить сова вночі? Чи граються дітки вночі? Дітки їдять вночі? Чи катаються дітки на санчатах вдень?
Дітки, ми здійснили чудову подорож з зірочкою, але їй час повертатися на небо. Давайте ми подивимося, як живуть зірочки на небі. А для цього нам потрібно виготовити телескоп.
Для цього нам знадобиться аркуш кольорового паперу. Беремо за два нижніх кінчика та скручуємо у трубочку. Ось так.
Ну що ж, давайте спостерігати за зірками. Високо-високо в небі, у дивовижних палацах хмар мешкають зірочки та їх поважний дідусь місяць. Удень вони сплять, укрившись ковдрами хмаринками, а вночі прокидаються та беруться до улюблених справ. Хтось малює космічні пейзажі, грає у зоряний футбол, а хтось ліпить хмаровиків із пухнастих хмар. Зірочкам радісно від цього, і вони сяють ще яскравіше, щоб ми дивилися з землі і теж відчували радість.